До колишнього найпершого форпосту бойовиків Слов'янська повертаються вимушені переселенці. Перші півтора десятка, що тимчасово мешкали у Запоріжжі, вже спакували валізи. Люди впевнені, що у їхньому рідному місті тепер ситуація під контролем українських силовиків, тож повертатися додому, кажуть, що не бояться. Найперше, що планують зробити біженці, щойно повернуться, це взятися за відбудову власних осель.
До мікроавтобуса мало не бігом. У Запоріжжі вони жили більше тижня, але протягом усього цього часу слов'янці чекали, коли ж нарешті зможуть повернутись до своїх домівок.
Да не, ну это хотят, все хотят быстро уехать и по дому соскучились все уже. Сейчас все вроде э, спокойно в городе, это можно ехать.
Гостинні запоріжці буквально завалили біженців речами. Увіпхнути все до автобуса – завдання майже нездійсненне.
Туда больше вывозили или, или назад?
Меньше в четыре, в десять раз, блин.
Кілька годин важкої дороги і нарешті Слов'янськ. Військові тут вже розмінували вулиці і допомогли жителям позбутися снарядів у дворах. Одразу після звільнення Слов'янська у цьому кварталі кілька днів поспіль працювали піротехніки. Місцеві кажуть, снаряди тут потрапляли до кожного третього двору. Зараз про сліди обстрілів ззовні вже нічого не нагадує, хіба що оцей паркан наскрізь посечений осколками. Місцеві зустрічають сусідів з радістю.
А ми, старики, куди нам їхати? Куди нам їхати? Діти повиїжджали були, молодіж, а ми куди? Куди? Що Бог дасть? Ми казали, Господи, нас Господь спас. Нашу вулицю Господь спас.
Родина Панченків мовчки заходить до власного будинку. Перші слова промовляють діти. Іграшки під товстим шаром штукатурки, пил та бруд в усіх кімнатах, розтрощена стеля, сюди влучив снаряд. На щастя, кажуть, не вибухнув.
Были бы дети, это у нас детское, были бы дети, конечно, они бы не выжили бы.
Люди показують погреби, де ховалися від обстрілів. Тут рукомийники, матраци та консервація, щоб пересидіти бомбардування.
Да, мы здесь, э, было у нас обувь, полотенце приготовили, ну вот именно такое, чтоб здесь перебыть.
Частина будинку посічена осколками снаряда, який потрапив у двір. Пошкодження невеликі. Відновити дах та стіни можна вже за кілька днів.
Вот э, кирпич повредили и стекло выбито.
Відремонтувати помешкання родина Панченків швидше за все збирається власними силами. І сподівається, що більше тут ніколи не будуть стріляти.
Страх есть, ну, как бы, как вспомнишь, бомбежки, все, но домой хочется.
Яків Носков, Андрій Хуповка, Слов'янська, Спецкор, два плюс два.